Ні трибуналу! Свободу героям Маріуполя!
Ворог планує здійснити трибунал над захисниками Азовсталі, які мужньо боронили свою батьківщину та свободу українського народу.
Військовополонених планує судити республіка, ніким із цивілізованого світу не визнана.
Мовчати пізно. Домовленості не працюють.
Женевська конвенція гарантує полон до трьох місяців.
Міжнародний комітет Червоного Хреста обіцяв зберегти життя нашим бійцям, але стався теракт в Оленівці.
Після масового вбивства військовополонених світ не повинен допустити трибуналу.
Ми закликаємо Європейський суд з прав людини діяти.
Ми закликаємо Міжнародний комітет Червоного Хреста, Організацію Об'єднаних Націй, країни-лідери, країни-гаранти евакуації не допустити трибунал над полоненими.
Розслідування злочину в Оленівці має відбутися. Винуватці повинні понести покарання.
Наше мовчання сьогодні – це загублені життя наших героїв завтра.
Масові чи одиночні пікети – неважливо.
Ми закликаємо увесь світ. Приходьте на Майдани.
У своїх містах, громадах, селах, біля своїх робочих місць.
Робіть пости у соцмережах.
Поширюйте інформацію про полонених та військові злочини ворога.
Встати заради тих, хто свого часу спиною захистив нашу землю та світ.
Ми чекаємо героїв додому живими!